Курс «Психологія сім'ї з основами сімейного консультування» є запотребований всіма психологами-практиками, з якими би клієнтськими запитами ви не працювали. Адже так чи інакше ми торкаємось сім'ї, чи то материнської, чи то сім'ї, в якій зараз на даний час перебуває клієнт. Так само запити можуть стосуватися труднощів функціонування сім'ї, труднощів адаптації, труднощів створення сім'ї чи переживання кризи розлучення. Треба розуміти, що сучасні підходи до розуміння сім'ї, до аспектів її створення дуже змінилися в нашому соціумі. І нам потрібно йти в ногу і розуміти, що ж відбувається між партнерами. До прикладу, чи знали ви, що існує всього три моделі вибору шлюбного партнера? Перша модель – це модель фільтрів, коли ми пробуємо переглядати претендентів на шлюб і наче пропускаємо через певні фільтри, наприклад, зовнішнього вигляду, якихось моральних цінностей, якихось очікувань. Наступна модель – це модель доповнюваності, коли ми знаємо, яка я чи який ти, і я певним чином обираю партнера, який допоможе нам створити одне єдине ціле. Партнер буде доповнювати іншого партнера. Ну і третя модель – модель максимізації вигоди. Це тоді, коли я розумію, для чого мені шлюб, що я хочу від нього, і я шукаю партнера, який може задовольнити таке моє бажання. Ви спитаєте, а як же кохання? Так от саме про це, як його розуміти, які є особливості, яким чином взаємодіють партнери, ви зможете також дізнатися на нашому курсі. Запрошую до вивчення, до освоєння моделей консультування сімейних пар, закономірностей, принципів і підходів. Багато цікавого вас чекає на цьому курсі.